Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Сьогодні хочу провести такий порівняльний тест для себе, ну і вам показати і дати послухати, як співають три мої деки. На сьогоднішній момент в мене їх три. Якраз я підготував для цього тесту ось такі три касети. Зараз поясню, в чому суть. Дивіться, ось ця касета, ви бачите, вона записана на невідомому мені апараті. Я отримав її із-за кордону, вона приїхала. І тут запис, ну, досить гарний. З однієї сторони жіночий вокал, з іншої чоловічий. Цікаво буде послухати, як вона відтворюється на цих всіх трьох магнітофонах. Друга касета, ось ці хіти вісімдесят сьомого року, вона записана на Sony шістсот сімдесят сім. І третя касета, ось Laid Back, я записував на Yamaha. Значить, виходить, що в нас ще не вистачає касети, яка записана на новенькій, на Sony чотириста одинадцять, але записом ми будемо займатися у наступному ролику. Сьогодні ми будемо тільки слухати. І я пропоную почати саме з цієї касети. Вона для всіх трьох апаратів вона не є рідною. Хочу сказати ще, що голівки стоять так, як з заводу, вони всі під лаком, вони не кручені. І всі голівки в гарному стані, в чудовому, не мають слідів зносу. І налаштування у всіх деках теж заводські, тому от, мені здається, що якраз на цій сторонній касеті порівняння буде самим таким об'єктивним. Ну і давайте, недовго думаючи, починати. Зараз під'єднана Yamaha кей ікс п'ятсот тридцять, от з неї і почнемо.
Holy night, Wondrous star,
Так звучить чоловічий вокал. І з іншої сторони так жіночий.
Benedictus, fructus ventris tui, Iesus.
Тепер те ж саме повторимо на Sony. Бачите, по інерції, як на Ямахі, закрив дверку, хоча вона закривається в нас кнопочкою, але так теж можна. Перемикаємося на Sony і слухаємо.
Christ the Savior is born. Silent night, holy night.
Тепер послухаємо жіночий. Тут я вже пам'ятаю, нажимаю як положено.
Benedictus, fructus ventris tui, Iesus.
І тепер послухаємо на молодшій. Перемикаю штекера на підсилювачі. Вхід. Відкриваємо нашу дверку. Віддай касету. Знову перевертаємо. Чоловічий вокал. Слухаємо.
Night, holy night, wondrous star, In thy light with the angels.
І жіночий.
In mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Я думаю, достатньо. Трошки ви почули, багато я не можу ставити. Я і так знаю, що на цьому ролику буде помітка авторські права, але як вам дати ще змогу послухати та порівняти, я не знаю. Тому сподіваюся, що ролик не піде в бан. І ставимо касету. Це наступна касета Laid Back, записана на Ямасі. Значить, зараз знову я перемикаю штекери, під'єднав Ямаху, вставляю касетку, слухаємо. Давайте, хоча можна, мабуть, і пісня тут приблизно в одному стилі, тому наступна у нас Sony. Перемикаємося на неї вхід, слухаємо Соню.
You got to let me know. Are you serious about it? You got to let me know. Can I count on you?
І слухаємо саму молодшу. Знову треба перемкнути штекери.
І нарешті наша третя касетка буде, яка записувалась на Sony шістсот сімдесят сім. Давайте вже, щоб не порушувати традиції, почнемо з Yamaha. Так. Буває таке, коли на автоматі щось не те клацнув, то я перемкнувся на ресивері на А М хвилі. Вийшов такий звук неприємний, вибачте.
Sensual people, exotic and magical life. Take my hand and you will understand.
Тепер знову Sony шістсот сімдесят сім.
Mysterious night eyes will bring you strange fantastic dreams. Tokyo by night, city full of life. You see in my eyes.
І наостанок чотириста одинадцята.
Tokyo by night, shining neon light. I will lead you through. Tokyo by night.
Ну, ось такий сьогодні в нас коротенький експрес-тест. Одним дублем знятий, без монтажу зовсім. Ви все самі чули. Будь ласка, напишіть у коментарях, кому що сподобалося більше. Я зараз тут навіть не буду казати свою думку не тому, що її не маю, а Тому що я не слідкував, не вслуховувався у саму музику, я, ну, робив для вас зйомку. Тобто я був зосереджений на інших процесах, на інших питаннях, тому на ваш розсуд, кому який апарат більше подобається саме по звуку, по відтворенню. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Будь ласка, сподобалось, ставте лайки, поширюйте, підписуйтесь. Побачимося в наступних роликах.